Любі малята, запрошую вас на заняття з аплікації.
Любить зиму дітвора, тішить діток дивосніг. Щастя й радості пора, скрізь дзвенить дитячий сміх. На санчатах малюки із гори щодуху мчать, грають в сніжки залюбки, очі радістю горять, ліплять бабу снігову величезну всі разом, кулю снігу чималу ось скатали вже гуртом. Катання на санчатах – найулюбленіша розвага всіх дітей взимку. Сьогодні я пропоную зробити аплікацію санчата.
Для роботи нам знадобиться блакитний папір, серветка, вата, смужки, ножиці, клей та чорний фломастер. Беремо смужку кольорову, згинаємо її навпіл і розрізаємо. Так само робимо і з іншою такою смужкою кольоровою. Її згинаємо навпіл, а потім розрізаємо. Тепер беремо довгу кольорову смужку, намащуємо її і приклеюємо на блакитний папір. Притискаємо серветкою. Потім беремо одну коротку полоску, намащуємо клеєм її і приклеюємо до основи наших санчат. І притискаємо серветкою знову. І зверху беремо полоску жовтого кольору, намащуємо клеєм і приклеюємо її теж на санчата. Залишається у нас ще одна коротка полосочка. Її теж намащуємо і приклеїмо до жовтої. І залишається нам зробити з вами сніг. Ми беремо клей, намощуємо його знизу санчат. І тепер беремо вату, відчіпуємо і приклеюємо.
Дітки, ось такі гарні санчата у мене вийшли. Чекаю з нетерпінням на фото ваших робіт. До зустрічі!